Я Продан Ольга, я українка, мені 34 роки, я проживаю в Бучі. Звертаюсь до мешканців нашого міста. Досить мовчати, починаємо говорити про проблеми відкрито та знаходити шляхи їх вирішення. Хочу звернути увагу на доступність освіти в Бучі, швидше на її недоступність. Згідно статті 53 Конституції України, кожен має право на освіту. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Тим дітям, яким все ж таки пощастило отримати місце в садку, доводиться перебувати в некомфортних умовах, що спричинене кількістю дітей до 50 чоловік в групах. Дошкільні навчальні заклади розраховані на кількість дітей удвічі меншу. Запитання, в чому ж проблема? По-перше, відсутність стратегії розвитку міста. По-друге, хибно обрані пріоритети місцевими органами самоврядування. По-третє, нехтування законодавством, наприклад, зарахування пайової участі. І перше, і друге, і третє зумовлене особистими інтересами наших з вами представників, більшості депутатів, мера і деяких представників виконавчих органів Бучанської міської ради. Таке управління містом мені нагадує латання дірявого мішка. Може настати такий момент, коли цей мішок стане суцільними латками, якщо ми нічого не змінимо. Все.